Розпивали спиртні напої, а потім між ними виник конфлікт. На Верховинщині чоловік підпалив оселю своєї співмешканки. Вогонь знищив будинок вщент. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Підпал трапився у селі Перехресне. Через сварку чоловік вирішив спалити оселю співжительки.
В ході проведення першочергової слідчої дії було з'ясовано, що до злочину причетний 42-річний мешканець Верховинського району. Фігурант спільно зі своєю 39-річною співмешканкою в неї вдома розпивали спиртні напої. Надалі між ними виник конфлікт, в ході якого зловмисник облив легкозаймистою сумішю будинок та підпалив його.
Палія правоохоронці оперативно затримали. Він знаходився неподалік місця злочину.
Поліцейські затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі йому вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення чи пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Невдовзі йому оберуть запобіжний захід.
За скоєне чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.